Вітаю, друзі! Сьогодні 31 березня 2025 року, і поговоримо про те, що Зеленський таки активно готується до виборів і ухвалив рішення йти на другий термін. Журнал The Economist <clears throat> повідомив про те, що минулого тижня Зеленський скликав своїх радників, щоби порадитися і виробити якісь стратегії щодо проведення виборів після того, як може бути досягнено режим припинення вогню. І, схоже, він хоче скористатися своїм підвищенням рейтингу, дивне підвищення, чесно кажучи, ірраціональне, після того, як він, на мою суб'єктивну думку, радикально нашкодив американсько-українським інтересам 28 лютого 2025 року, коли поводився як підліток, нестримана і некультурна людина в овальному кабінеті в Білому домі. Але українці, які думають емоціями замість того, щоб думати раціонально, зреагували на це, не прораховуючи негативних наслідків для власних інтересів і для власної країни, зреагували на це емоційно підвищенням рейтингу Зеленського. Першу ознаку того, що <clears throat> вибори справді близько, ми побачимо десь приблизно на початку травня, ймовірно, 5 травня, коли Верховна Рада голосуватиме за продовження чи не продовження дії воєнного стану. Якщо воно не продовжиться, тоді справді можна констатувати, що почнеться передвиборча кампанія, тому що згідно закону, який зараз є чинним, для проведення виборів потрібно як мінімум 60 днів для проведення передвиборчої кампанії. Зеленський хоче їх провести якнайшвидше і називає термін липень 2025 року для того, щоб мати конкурентну перевагу порівняно з іншими кандидатами, які не зможуть розгорнути ефективну передвиборчу кампанію, в той час як Зеленський піариться щоденно, тому він фактично буде продовжувати робити те, що він робить, і відповідно отримає передвиборчу перевагу. Петро Порошенко спрогнозував, що вибори можуть відбутися з серпня до жовтня 2025 року. Ймовірно, це більш такий реальний термін, з огляду на те, що потрібно відновити і списки виборців, потрібно відновити виборчі дільниці, структуру виборчу, тому що все це, поза сумнівом, інституційно занепало у зв'язку з військовими діями після лютого 2022 року. Будемо спостерігати. Але тут цікаво те, що Ці зливи, ну, інформацію про ці зливи, про ці наради ми отримуємо не з українських засобів масової інформації, а з іноземних засобів масової інформації постійно. Так само, як і <clears throat> вчора дуже активно обговорювалося в мережі матеріал The New York Times про особливості взаємовідносин між Сполученими Штатами та Україною після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Знову ж таки, це ми дізнаємося із іноземної преси. Тут треба мати на увазі, що Трамп вчора пригрозив Зеленському. Ну, я записав відео про те, що американці передали Україні новий проєкт угоди про рідкісноземельні метали. І <clears throat> Зеленський, замість того, щоб дотримуватися дипломатичної тиші, виступив із там з черговим своїм мачистським спічем, в якому встановив ті чи інші червоні лінії в межах цих угод, в межах цієї угоди, ще до ознайомлення з текстом самої угоди. І вчора Трамп зразу ж осадив жорстко Зеленського. Він сказав, що вважає, що Зеленський хоче вийти з цієї угоди про рідкісні земельні метали, і в разі, якщо він це зробить, то він матиме дуже-дуже погані наслідки. Ну, знову ж таки, я повертаюсь до першої тези про те, що своєю нестриманістю, недипломатичністю і нерозумністю, некомпетентністю Зеленський систематично шкодить взаємовідносинам України та Сполучених Штатів, тому що такого роду перемовини потребують тиші, дипломатичної тиші, в межах якої і можуть досягатися ті чи інші домовленості, компроміси і спроби пом'якшити позицію американців в тій чи іншій угоді. Якщо, звісно, переводити перепалку в публічну площину, то американці застосовуватимуть лише жорсткіші вимоги, і це зашкодить Україні. Але повертаючись до теми цього ролика, я хочу сказати про те, що явно є ознаки того, що Зеленський готується до виборів. Слава Україні!